В Коломиї провели театралізовану хресну дорогу. Її представили студенти Івано-Франківської духовної семінарії та Товариства студентів-католиків "Обнова". Дійство відбувалося на парафії святих Володимира та Ольги, що в районі Гомона. Як все відбувалося, бачили наші журналісти.
На хресну дорогу запросили не тільки мешканців мікрорайону Гомін, долучилися до участі і велика кількість коломиян та мешканців навколишніх сіл. Був на заході і владика Василь Івасюк. Спочатку дійство розпочали із поміж будинків. Слід зазначити, що майстерна гра акторів розчулила багатьох учасників дороги.
Це ти, Ісус, який називає себе Сином Божим? Ходять чутки про твої чуда, про діяння, які ти зробив. Покажи мені щось. Ну, одне маленьке чудо. Перетвори, наприклад, цей шматок дерева на золото, чи воду в цьому глеку на вино. Я чув, ти це можеш. Ми всі тоді увіруємо в тебе, і ти станеш царем. Ха-ха-ха! Пасує! Вилитий цар!
Моє царство не від світу цього.
Так? Тоді забери руки від мого. Заберіть його до Пилата.
Учасники ходи пройшли всі станції, біля кожної із них відбувалося певне дійство. Коломияни мали нагоду на власні очі побачити муки, які виніс Ісус Христос дорогою на Голгофу.
Нема чого поплюжити священну римську владу.
Ну, підійди-но сюди на хвилину.
Ясно, пані, чим можу прислужитися?
Припини негайно ці тортури. Я наказую тобі.
Але це частина присуду.
Ти будеш винагороджений за це порушення наказу.
Владика Василій подякував коломиянам, а священники запропонували акторам товариства "Обнова" щороку приїжджати до Коломиї та проводити такі хресні дороги. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».